Мої вітання! Це відеозвіт з будівельного майданчику житлового комплексу «Америка» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за вересень. Житловий комплекс «Америка» – це комплекс для людей, які цінують мобільність, комфорт, здоровий спосіб життя та спорт. Він знаходиться у чудовому районі Львова, всього в 10 хвилинах їзди від центру. Більше інформації про житловий комплекс дізнаєтесь на сайті riel.ua. Ну а тепер безпосередньо до ходу будівництва. У будинку В1 облаштували під'їзди та влаштували в'їзд в паркінг.
Також тут монтують електричні шафи, влаштовують котли і радіатори. Завершується благоустрій території. В будинку В2 тривають ремонти у квартирах. Паралельно завершується благоустрій, обладнується спортмайданчик. Тут вже закінчили облаштування в'їзду в паркінг. В будинку К1 завершуються фасадні роботи перших поверхів.
У будинку К2 оздоблюють місця загального користування, влаштовують сходові марші, також паралельно тривають фасадні роботи.
В другій секції будинку К3 влаштували монолітний каркас на рівні 9-го поверху. У п'ятій секції монолітний каркас будинку влаштований повністю. Виконані парапети на даху.
Як бачимо, наші будівельники роблять усе можливе для того, щоб будинки були здані якнайшвидше. Тому поставте їм лайк, підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо у вас є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. Також у описі під цим відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас з нетерпінням чекають. До зустрічі!